Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами проведемо один цікавий експеримент, який називається опріснення води. Опріснена вода – це солона вода, але ми з вами спробуємо зробити її питною. Адже багато у світі саме прісної води. І для того, щоб зробити її питною для нас з вами, її, наприклад, заморожують. Те, що зробимо ми сьогодні з вами. Звісно, існує ще і багато інших методів, як із прісної води зробити питну. Але ми з вами використаємо саме замороження. А для цього нам потрібно пляшечка 0,5 з водичкою, лійочка. Ми надіваємо лієчку в нашу бутилку з водичкою, набираємо чайну ложку солі та висипаємо водичку. Ось так. Тепер закручуємо та взбовтуємо до розчинення солі. Після того, як розчинили сіль у водичці, відкручуємо та ставимо нашу пляшечку з водичкою у морозилку на кілька годин. Головне, щоб бутилка була відкритою. Ось звідки через кілька годин ми вийняли нашу прісну водичку з морозильника. Тепер її потрібно трішки, щоб вона розтанула. Для цього її потрібно покласти в тепле місце. А водичка, яка утвориться з цього льоду, злити в стаканчик. Здавалося б, навіщо заморожувати солону воду, якщо її потім все одно потрібно розморожувати? А це потрібно для того, що з кожним заморожуванням та розморожуванням кількість солі у воді стає все менше та менше, і вона з прісної перетворюється у питну звичайну, яку ми з вами п'ємо. Тому несемо нашу водичку на розмороження у тепле місце. Через кілька хвилин наша вода розтанула та залишила ось такий кристал. Тепер рідина, яка там є, ми лиємо у звичайний стакан та пробуємо на смак. На смак ця водичка є злегка-злегка солоноватою. Щоб вона стала абсолютно питною для нас з вами, таку водичку потрібно ще хоча б раз або два заморозити та розморозити. Вона стане абсолютно безпечною та не солоною для нас з вами. Це називається опріснення води, тобто виведення із неї солей, для того, щоб вона стала технічно питною для нас.
Спробуйте і ви. До зустрічі!